Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко, ви на моєму авторському ютуб-каналі. Сьогодні я хочу продовжити моніторинг реформ, які були розпочаті, умовно кажучи, з дві тисячі чотирнадцятого року, з часів, коли там Сандро Квіташвілі став міністром і передав естафетну паличку реформ Уляні Супрун. Вона найдовше у нас реформувала тут охорону здоров'я. Зараз ми потихеньку вже можемо фіксувати результати. Хочу нагадати, хочу нагадати важливу річ, важливий момент, що в зв'язку з тим, що держава не справлялася з фінансуванням всіх напрямків, то було виділено всього-навсього чотири, я підкреслюю, чотири пріоритетних напрямки. І серед них був, з цих напрямків було акушерство. Акушерство, благородна справа, народження дітей. Другий напрямок – неонатологія. Потім була ангіоневрологія, інсульти і були інфаркти або там кардіологія, скажімо так, навіть не кардіохірургія. Але е, потихеньку забулося, забулося зовсім про пріоритетні напрямки. І навіть пріоритетні напрямки потрапляють під ніж. Е, свіжа інформація про Чернівці. В Чернівцях на вулиці Рівненській, виявляється, є пологовий будинок номер два, і кажуть, що він більше не потрібний. Інформація з джерела, медійного джерела «Чернівецький промінь». Пологовий будинок, що на вулиці Рівненській, більше не потрібен. шістдесят штатних одиниць терміново під скорочення, акушерське відділення чотири ставки, жіноча консультація десять, відділення патології одна, гінекологічне три ставки, відділення постінтенсивного виходжування двадцять дві ставки, відділення інтенсивної терапії двадцять ставок. Отже, перші стратегічні кроки нового керівництва центральної лікарні, а саме пані Сердюкової, вже зроблено. І вони чітко демонструють далекоглядні, тут без лапок, чомусь плани, зосереджені на фінансових вигодах та показниках якості. Проте все те, що роками створювалося професіоналами, вдосконалювалося фахівцями, працювало на благо громади та було одним із сильних напрямів у місті, більше не в пріоритеті. Е, окрім того, що державою дві тисячі сімнадцятого року були визначені пріоритетні напрямки акушерство, неонатологія, ангіоневрологія і кардіологія, ще був один важливий момент в реформах, про який забулися.
Всіх переконували в тому, що ці реформи спрямовані на підтримку найкращих і найсильніших. І ці реформи спрямовані на те, щоб втопити або очиститися від аутсайдерів, від лузерів, від тих, хто не справляється, не тягне, не вивозить. І, мовляв, дуже багато баласту, дуже багато баласту в системі охорони здоров'я, багато пристосуванців, низькоякісних, неорганізованих лікарень, які наповнені теж малокваліфікованими спеціалістами, до яких не йдуть люди. І там не лікуються, там не народжують, їх потрібно викинути. Так от я хочу наголосити, сьогодні у нас восьме травня дві тисячі двадцять п'ятого року, що реформа спрацювала діаметрально навпаки. І викидають якраз системи охорони здоров'я, повністю прикривають найкращі, найкращі лікарні, найкращі заклади. І це стосується не тільки Чернівців. Причому, що важливо розуміти, що тут мова йде не лише, не лише про історичні місця, які є привабливі для забудовників. От у Вінниці, наприклад, теж під ніж потрапив пологовий будинок номер два, але він знаходиться по центральній вулиці Коцюбинського. Ясно, що на нього поклали око якісь забудовники, хочуть все це демонтувати, знести і щось збудувати черговий якийсь там торгівельний центр чи паркінг для автомобілів. А, ну, наприклад, ось. Мова йде не тільки про привабливі місця для забудовників. Мова йде <laughs> про руйнацію саме найкращих, де б вони не знаходилися. Я поцікавився по е, Чернівцях, чи вулиця Рівненська – це якийсь там історичний центр. Мені сказали, що ні, це новий район, але сам пологовий будинок, він був флагманом. От так співпало, от у Вінниці теж номер два був флагманом акушерства. Одразу після обласної лікарні імені Пірогова йшов другий пологовий будинок, і коли вони змінювали організаційну правову форму, то я думаю, що всі сподівалися, що саме їх будин-, пологовий будинок буде лідером, а викинуть які, якийсь будинок пологовий, який, значить, є аутсайдером, і там працюють не такі професіонали, про яких нам розказували і на які ми тримали орієнтир. Але сталося це діаметрально навпаки. Я казав, що зміна організаційно-правової форми, перехід від бюджетних структур в некомерційні комунальні підприємства нічим добрим не закінчиться. Нічим добрим не закінчиться. Але люди настільки хотіли багато заробляти і настільки бачили тільки купюри і думали, що це їм прямо відкривається, ринок їм відкриває все і так далі, і сильним, і потужним, і професійним буде дорога. Ну, зараз про це чомусь ніхто не згадує. Ні сильним, ні потужним дороги не сталося. Але виникає запитання, а чому саме потрапляють під ніж найкращі, а не найгірші, як нам обіцяли? І цьому є пояснення. Якщо, наприклад, зробити екскурсію по місту Києву і подивитися, скільки забудовники набудували цокольних і не тільки цокольних, а й приміщень офісних, які можуть бути використані під медичні заклади, то ви просто прозрієте. Після автозаправок і після аптек люди у нас, які десь, десь заробили гроші, скажімо так, вирішили піти в сегмент охорони здоров'я і набудували приміщення, які вони готують під лікарні. Але для того, щоб лікарня запрацювала, потрібні кваліфіковані кадри. А де взяти кваліфіковані кадри? Звичайно, в найкращих лікарнях і найкращих пологових будинках. А що треба зробити, щоб людина перейшла з державної установи в приватну? Правильно, треба просто їх закрити. Навіть якщо ця установа, вона не знаходиться в історичному центрі і не представляє якогось інтересу для забудовників. Зараз, окрім, зроблю анонс, окрім пологових будинків чи лікарень, які вже були з ім'ям і мали кваліфіковані кадри, те саме стосується і наших державних установ, науково-дослідних колишніх інститутів. Це інститути нейрохірургії, інститут Стражеска, кардіоінститут, там, пульмонології, епідеміології інфекційних захворювань і так далі, і так далі. Там зараз кажуть мені зі слів, ну, відбувається тихий жах просто. Просто ці заклади, вони фактично, ну, знаходяться в стадії ліквідації, тобто фіналізують свою всю діяльність. Тобто їх нібито під гарними гаслами перевели в єдиний медичний простір, <coughs> так як і передбачалося, що Некомерційні комунальні підприємства – це не кінцева точка реформування і не кінцева точка зміни організаційно-правової форми, а це проміжна точка. І далі це все буде змінюватися в напрямку ТОВ, товариства з обмеженою відповідальністю, акціонерні товариства. Тобто це вже не державні заклади, вони не можуть претендувати на бюджетні гроші, вони вже не претендують, як і некомерційні комунальні підприємства. І вони будуть банкрутувати, закриватися, а кваліфікований персонал буде переходити в приватні заклади, де буде спеціалізуватися на якихось там поодиноких напрямках, маніпуляціях, операціях, які є комерційно привабливі, які будуть приносити прибуток власникам закладів, суб'єктів ринку. Оце, в принципі, все, що потрібно знати про ситуацію, яка відбувається в країні. Все це відбувається під час війни, все це продовжується, вся ця справа реформи, яка стартувала з дві тисячі чотирнадцятого року, вона станом на сьогодні за одинадцять років, ну те, що не змогли зробити там за п'ять років, за три роки, зараз це буде робитися, ну, буде, розтягнулося трохи в часі. І все це сприймається, ну, якось, я не знаю, дуже пасивно. І окрім людей, які там народжували, які, яким нікуди звертатися. Я нещодавно розмовляв по Миколаївській області, там, де я працював колись, місто Первомайськ. Ну, приблизно те саме, що, ну, от відбувається в, в Чернівцях, там, у Вінниці і так далі. Напевно, не те саме, а гірше, значно гірше. І ніхто не знає, <laughs> чи є межа, куди це все має дійти. Тобто, якщо в терапевтичних напрямках можна лікуватись по інтернету, або ходити до знахарів, трави, там якісь, ще щось, якісь прополіси і так далі, настійки з молі якоїсь там воскової пити, то я не знаю, де, наприклад, люди будуть народжувати. Тут, ну, якби, травами не обійдешся. От. Я, для мене це загадка, і ніхто не знає, чим це все закінчиться. Отже, така ситуація у нас в країні. На прикладі, от я зараз Чернівецького пологового будинку зараз це все підкреслив. Чим хочу закінчити, теж важливий момент. Е, є кадровий потенціал, який потрібно зберігати. Треба розуміти, де він повинен зберігатися.
І для того, щоб цей кадровий потенціал він дав продовження. Ну, наприклад, метробуд. Завжди, тобто дуже важко і дуже довго готувати фахівця, який будує під землею тунелі. І загалом це дуже специфічний вид діяльності. Це зовсім інша якість інженерії і зовсім інші вимоги до підготовки. Ці люди дуже довго готуються. Тому так завжди продумуються в нормі в державах, щоб ці люди постійно мали роботу. Не можна їх позбавляти роботи, навіть якщо там місто, наприклад, закінчило свій там розвиток от, в межах Києва. Завжди їм пропонуються проекти і об'єкти, які знаходяться по всій Україні для того, щоб підтримувати кадровий потенціал. Те ж стосується ракето, ракетної галузі, ракетобудівної галузі, ракетники, їх дуже складно готувати. В медицині є теж напрямки, є е, такі спеціальності, яких, ну, які дуже довго готувати. Є традиції, є школи, тобто вони їх ніхто не скасовував, не відміняв, і протоколи не можуть замінити. І медико-технологічна документація, вона не, не міняє, не скасовує школи, традиції, навички і так далі. Ось, значна частина цих людей, які потрапляють під ніж, я ще раз підкреслюю, що це ж найкращі з традиціями медичні заклади ліквідовуються. Вони просто розчиняться і зникнуть, і ми втратимо кадровий потенціал, який напрацьовувався десятиліттями. Поновити його вже можна буде через якісь надзусилля і жертви, через е, е, соціальні потрясіння. Нам дуже дорогою ціною далися, далася система Сімашка. Ми заплатили за неї колективізацію, виселенням цілих народів там і так далі. Тому так просто розбазарювати те, що напрацьовано великою ціною, я думаю, що це, м'яко кажучи, неправильно, а якщо більш точно сказати, що це є злочином. На цьому все. Дозвольте закінчити цей відеоблог. Дякую всім, хто мені підкинув цю інформацію. Не буду називати прізвище і ім'я людини, бо вона мене не уповноважувала. От. Завжди буду реагувати, до речі, скажу, завжди буду реагувати на подібного роду повідомлення, що відбувається у нас в регіонах, і завжди буду згадувати, що нам обіцялося в дві тисячі чотирнадцятому і не тільки, починаючи ще з Миколи Єфремовича Поліщука з дві тисячі двадцять п'ятого, з дві тисячі п'ятого року. На все добре, дякую за увагу, до наступної зустрічі.